Коли Торіна забрали, на наступний день вони хотіли нарешті вибратися з лісу. Але їх також спіймали ельфи та посадили, як й Торіна. Але не сказали, що він тут також. Єдині, кого вони не спіймали, це Більбо. Це був Більбо. Бо той вспів надіти персня, потім він поспішив за ельфами, бо не хотів кидати друзів, та на протязі 2 неділь крав потроху їжі, щоб вижити. Але ельфи були хоч трохи, але ввічливі, та кормили своїх в'язнів регулярно 3 рази на день. Та через 2 неділі йому випала нагода нарешті визволити своїх друзів. Бо тоді збиралися зробити бенкет, та коли він був повинен починатися, охоронці вирішили перевірити, якої якості вино з села, яке вони з села, яке вони зробили. Вистачило 2 бокалів, і він з іншим ельфом заснули, а Більбо вкрав в нього ключі від камер та відкрив камери, визволивши цим їх. Або ж його друзів. Його друзів визволив. Потім він розказав їм про свій план, але вони були проти. Та Більбо сказав тоді: повертайтеся до камер та живіть там, поки щось не придумаєте. Але ніхто нічого до цього й не придумав. То, коли вони залізли до бочок, це був план Більбо, тому що вони спускали бочки до людей, які наповнювали бочки та відправляли їх назад. Коли Більбо допоміг усім залізти, то зрозумів, що сам він не залізе. Але якось він втримався на бочці, та коли приплив, повинен був вкрасти їжу, та потім бочки зв'язали, то вони попливли на зв'язаних бочках до іншого села, де наповнюють бочки вином.